Точне місце хрещення Ісуса Христа невідоме, проте точно відомо, що все відбувалось у великій воді. З того часу християни вірять, що у день водохреща вода набуває лікувальних і очищувальних властивостей. Останні десятиліття вчені також підтверджують особливості води у це величне православне свято, приписуючи незвичні властивості біомагнітному впливу Всесвіту або ж впливу температури і звукових коливань одночасно. Та усі, хто приходить за хрещенською водою, впевнені, незвичних властивостей воді надає сам Господь.
Ви прийшли за водичкою?
Да.
А що робити будете з нею?
Буду пити як самогонку. <laughs> Ні, ні. Це я пошуткував трошки. Ну, я й в тому році брав. От, знаю, що її кипятити не треба, треба її так пити. А так, мені сімдесят чотири роки вже, так що водичка мені дає хорошо знати.
І пити кожен день. Утречком помолюся і буду пити водичку свіж, цю священненьку.
Що допомагає вона?
Звісно, допомагає, тільки треба е, иметь, е, ну, як кажуть, вірити, вірити в це, що поможе, і вона все поможе.
А чесно сказати, буду пити, щоб не боліти. Это Христос мене завжди спасав і спасе Він.
Коли за водичкою прийшли?
Та за священною водичкою.
А що ви з нею робити маєте?
Пить буду, вмиватись, щоб Бог послав здоров'я крепке. І всім людям теж, щоб послав, да.
Вірите в це, що так і буде?
Звісно, буде. Навіть й мови нема такої.
Ну а як? Віра повинна бути у кожного чоловіка в себе в душі. От. Якщо не вірити, то на що ходити, звертатися до Бога?
А от водичку ви як будете використовувати?
Водичку буду використовувати, її майже можна розбавляти той початою водою, яка вже після дванадцятої ночі, яка ще не брата з крана. Розбавляти вона майже на протязі року буде така, як повинна бути.
Ви її п'єте чи вмиваєтесь? Чи...
Обов'язково і п'ємо, і вмиваємося, дитятко як купаємо, додаємо, дитя вмиваємо. Ми віримо в це, нам ця вода завжди вона допомагає.
В день Хрещення Господнього на церковних подвір'ях тільки Коростеня по банках та пляшках розливають десятки тонн освяченої води, яка протягом року має допомагати віруючим бути здоровішими, міцнішими, красивішими. Проте дехто на традиції приносити хрещенську воду у оселю не зупиняється, а йде далі. Пірнає у морозну зимову воду, іноді аж з головою. Основне місце пірнання коростенців вже п'ять років поспіль поблизу рятувальної станції. У освячену воду величезної ополонки, що її випиляли у формі хреста місцеві рятівники, по черзі чи цілими компаніями пірнали коростенці. Проте не так масово, як набирали воду у бутилі. Хоча вікового різноманіття серед купальщиків не спостерігалось, та гендерний паритет був майже дотриманий. Дівчата не менш героїчно пірнали у воду. Мерзнучи на березі у зимовому взутті та шубі, мимоволі запитуєш себе, що примусило цих сміливців долати холодовий бар'єр.
Та як холодно, вже привик за п'ять лет.
Я хочу сказати, що ми вже привикли, ми не перший раз вже тут, розумієте, і нам це як, як літом, але трохи чувствується.
Да и для здоровья, и день такой. Все должны попробовать в своей жизни.
Во славу Божу.
Загалом вважається, що уся вода матиме незвичні властивості аж до третіх півнів двадцятого січня. Чому вчені й до сьогодні не можуть дати чіткої відповіді. І свято, приурочене до таких змін структури та впливу на наш організм води, ми маємо повне право вважати дивом. А у диво потрібно вірити. І по вірі дане нам буде.